Катю, якісь тебе такі вельмо ножі нехвайні є, такі якісь вельмо нехороші в тебе ножі якісь такі є.
Ой, та що ви собі видумуєте? Чого це вони в мене погані? У мене дуже класні ножі, дуже файні. І взагалі, що, не наточені, погано наточені, так їх ваш синулічка точить.
Та ні, та гострі є, синулечка в мене наточив їх. Але я, бачиш, таке от во побачила ось до таке во, о, бачиш відео.
Яке відео?
Ну, а дай дивися, як хвайно тут во, о, да вийшло. А я ж тако, знаєш, пробую, пробую тим ножом, я щось і так, і сяк, і воно щось не виходить у мене так, і не виходить.
А, ну, то таке не кожен може зробити.
Мото там, мото ти знаєш, як воно, то вже розкажи мені, я ж теж так хочу.
Дивіться, берете ось так ось цибулиночку, любу зручну, яка вам треба, і тако ондо. Раз.
Ой, де як це в тебе так получилося?
Тоді відкрили це відео в програмі InShot. Зняли той момент, де у вас ця цибулинка. Зупинили на моменті, коли ви торкнулись цибулинки, розрізали. Тоді момент, де від цієї цибулинки ви все порізали на ось такі квадратики і все інше, ви швидесенько прибрали. І вже спинили на тому моменті, де ви вдруге торкнулись ножом. Оцей момент, що ви різали, видаляємо. Тепер дивимося. Задалеко. Ще раз. Так, і тепер дивіться. Оп! І все, цибулька порізана. Може, і вас таке навчить?
Ох, я ж кажу, то інтернет одна брехня. Ох.